Привіт, мої любі малята! У нас сьогодні заняття із логіко-математичного розвитку. І до нас у гості завітали песик і котик, котик Мурчик і песик Гавчик. І їм так подобається гратися. У нашого котика є дуже багато друзів, і йому подобається з ними гратися. Ось у них є м'ячики. А давайте порахуємо, скільки у нас котиків. 1, 2, 3, 4. А скільки м'ячиків? 1, 2, 3, 4. Так, молодці. То що ми можемо сказати? Чи всім котикам вистачить м'ячиків? Так, котиків і м'ячиків однаково. А ще можна сказати, що порівну. Отже, у нас 4 котика і 4 м'ячика. Тож для кожного котика є свій м'ячик. А от наш песик Гавчик дуже полюбляє зі своїми друзями гратися пірамідками. А давайте порахуємо, скільки у нас песиків. 1, 2, 3, 4. А скільки пірамідок? 1, 2, 3. Отже, у нас 4 песика та 3 пірамідки. А чи кожному песику вистачить пірамідок? Ану, подумайте. Ні. А скільки пірамідок не вистачає? Однієї, так, молодці. А наші котики так гралися і дуже зголодніли. А давайте порахуємо, чи кожному котику вистачить мисочки з молочком. У нас 4 котика, а мисочок скільки? 1, 2, 3, 4. І мисочок 4. Тож чи кожному котику вистачить мисочки з молочком? Так, звичайно, бо їх однаково, порівну і котиків, і мисочок з молочком. А для наших собачок ми приготували кісточки. А давайте з вами разом порахуємо, скільки в нас кісточок. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки у нас собачок? 1, 2, 3, 4. А якщо ми кожному песику дамо по кісточці, то що в нас вийде? У нас одна кісточка залишиться зайвою. Отже, що це означає?
Отже, ми можемо сказати, що у нас кісточок більше, ніж собачок. І одна залишилася зайвою. А тепер котик Мурчик хоче з нами погратися кубиком. А ви будьте уважними і повторюйте за мною. Де у нас кубик? Угорі. Внизу. Праворуч. Внизу. Вгорі. Ліворуч. Будьте уважними, мої любі. Праворуч. Отже, мої любі, давайте згадаємо, кого ми з вами сьогодні годували? Котика Мурчика та песика Гавчика. Так, молодці. А згадайте, будь ласка, чи всім нашим котикам вистачило м'ячиків? Так, молодці, всім вистачило. Порівну і котиків, і м'ячиків. А чи всім песикам вистачило кісточок? Так, всім вистачило. Навіть одна залишилась зайвою. Молодці, мої любі, ви такі розумнички. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі.